Що ви будете робити по завершенню кар'єри, чи вже думали про це? Ось, і, можливо, хтось націлений на посаду генерального директора там Нива Тернопіль, не знаю.
Це серйозно?
Це серйозно, так. Да.
Ага.
<laughs>
Поки про це не думав, є якісь свої думки, але знаю, що важко зробити цей крок і вже остаточно розуміти, що ти хочеш бути там не футболістом, а працювати в іншому.
Айтішником.
Ну, наприклад. Да. Прес-аташе? Я?
Прес-аташе «Динамо Київ». Клас, Андрій.
Після сьогоднішнього заходу відкрита
Пока.
Так, починаємо підсіжувати когось.
вакансія.
От Віталій, знаю, вже є. Да?
Ну, в принципі, не бачу себе поки після закінчення кар'єри кимось, але пішов вже на тренерську ліцензію, отримав категорію Б і, напевно, буду далі в цьому напрямку продвигатись. Но те, що я побачив за свої, напевно, 15 років в великому футболі, це дуже нелегка доля тренера. Сьогодні є перемоги, завтра, <clears throat> не дай Бог, немає, і ти вже не тренер головний, а шукаєш іншу роботу. Тому я про це поки не задумався. Ну, якщо буде можливість після закінчення попробувати себе тренером, но не потрібно розпочинати, мені здається, основним тренером. Треба йти по ступенькам від середнього віку і підніматись по лестниці до високого рівня, так як, напевно, і в футболі ти розпочинаєш з малого і потихеньку піднімаєшся до високого рівня.
Дмитре, коли